Ми зараз знаходимося на полі, де посіяна кукурудза АРЛЕН. Посів проводився третього, третього травня. Норма висіву була сімдесят п'ять тисяч на гектар. Ну що під нею, що, що тут, які, що робили з нею? Вносили ґрунто, ґрунтовим вносили тилозин по нормі три з половиною літри на гектар. Так як трохи були приморозки, тилозин спрацював не дуже ефективно. Вносили ще вносили альфовський трівіум. Такий стан маємо на сьогоднішній день. Ну, считали, кінцева густота десь у межах шістдесят вісім сімдесят тисяч на гектар.